Вітаю на каналі В гостях у Тані. Сьогодні я вам хочу показати розсаду помідорів. Ось у мене вже така розсада помідорів. Я десь на початку грудня розказувала про те, що я купила вперше купила помідори гноми. Помідори гноми я ніколи не вирощувала, але я у Фейсбуці побачила жінок-колекціонерів, які продають насіння помідорів гномів, і я вирішила для себе прикупити трошечки насіння. Ці помідори гноми, які, які ви бачите, у мене зійшли, я купувала у Фейсбуці у Юлії Кені Городньої. Потім я знімала відео, розказувала, які ще томати я в неї купувала. Купувала я в неї ще і перець, насіння перцю. А потім п'ятого грудня я вирішила посіяти деякі сорти томатів гномів у стаканчики. Спочатку я зробила, у, взяла алоє, туди поклала, розрізала його, поклала насінини томатів. Вони трошки в мене набухли, і я посіяла. І ось, як ви бачите, у мене ось такі уже томати. Отже, п'ятого грудня я посіяла, сьогодні, здається, дванадцяте січня. Ну, я вам відразу кажу, що я не знаю, не, на досвід, досвіду мене немає. Я тільки читала, читала, читала відгуки, як вони сходять, як вони ростуть, ці томати. Значить, сходили вони у мене не дуже швидко, не так, як зазвичай томати сходять, бо чомусь зазвичай томати вискакують дуже швидко. Ці десь днів через десять зійшли. Сіяла я три сорти. Ось перший сорт я сіяла рожева троянда, другий я сіяла Red Robin і третій Aztec. Значить, третій не зійшов з п'яти насінин, жодне не зійшло. Хоча умови висіву були однакові і умови пророщування були однакові. На каналі є відео, воно там називається про те, що помідори я сію до Нового року, чому я їх сію, десь приблизно так воно називається за п'яте грудня. Я там показую, як я сію. Ну, ось отакі на сьогоднішній день. Деякі жіночки пишуть про те, що Вони дуже повільно ростуть. Ну, ви знаєте, я б не сказала, що вони ростуть повільно. Як ви бачите, у мене ось уже Red Robin, ось, так уже справжні листочки є. І там внизу вже накльовуються іще вже справжні листочки. От якщо брати ось оці гноми Red Robin, я із посіла п'ять насінин, чотири зійшло. Ну, я думаю, це не за того, що там насіння негодне, за того, що, можливо, я заглибила їх. Ну, не знаю. Я думаю, що це щось я там не догледіла. Взагалі, подивіться, яке листочки, все як описується. Морщинисті такі листочки, вони кругленькі. Сам томатик ось отакий стебелечко товстенький, не дивлячись на те, що тільки два листочки. Буває, що такі тонесенькі, тим паче, що я досвідчую іноді, не завжди, але іноді на них їх досвідчую разом із огірками. Огірки в мене вже цвітуть на підвіконні, і там стоять так само томати, я досвідчую і потрапляє світло на них. Вони зелені, звичайні. Ну, саме головне на сьогоднішній день – це мені берегти їх від чорної ніжки, але я буду, звичайно, старатися, не буду, не хочу себе хвалити, але томати у мене розсада не хворіє чорною ніжкою. Ну, я її не часто поливаю, поливаю комплексними добривами. Перше, я поли... зараз уже я почала поливати кальцієвою селітрою, монофосфат калію. Ну, там в мене є схема, за якою я вирощую розсаду помідорів і огірків. І за тією схемою з тими добривами я працюю. Що скажу про цей Red Robin? За відгуками, дуже компактний кущ, багато дрібних наростає плодів невеликих, їх дуже багато під листочками, він такий облиственний, вирощують його у горщиках. Я знаю жінку, яка розповідала, що вона вирощує в трьохлітрових горщиках на підвіконні. Хоча пишуть, що треба горщик п'ять літрів. Ну, я вам чесно скажу, це я вирощую ці томати для того, щоб потім подарувати своїм знайомим на восьме березня. Я не знаю, чи вийде в мене такий подарунок, чи ні, але я люблю такі незвичайні подарунки, тому я оце цим і займаюся. Я буду їх сіяти і в відкритий ґрунт, звичайно, ці томати гноми, тому що я купила не тільки ці сорти, але ці саме посіяла. Тепер, що стосується рожева троянда, я вам чесно скажу, я ніяк не можу запитати, ну все мене часу, то не вистачає, то щось мені заважає.
Дивіться, якщо брати Red Robin, то вони не витягуються. Але стоять вони ось отак поряд на підвіконня. Це я їх виставила зараз на стіл, бо я поливала їх. Дивіться, вони, ці не витягуються, ці товстоножки. А ось оці вони витягуються. Я е, уже з землі сюди додавала, і вони тягнуться вверх. Ну, листочки не такі. Тут продовгуваті порізані листочки, а тут кругленький листочок. Тут я посіяла більше. Якщо тут я посіяла п'ять, то я цих спочатку п'ять посіяла, а потім я ще досіяла. І рожева троянда зійшла швидше. Чому я кажу, кажу, я не можу знайти опису цього томату гному. Рожева троянда, це був так мені проданий цей томат, але справа в тому, що є арктична троянда, там іще якась троянда є, але не рожева, не знаю. Але гном. Написано, Юля каже, що це гноми. Треба буде запитати, щоб Юля дала мені, ну, більш, більш детальніший опис. Ну, як, звичайно, якщо в неї знайдеться час. Ну ось, зійшли вони дуже швидко, на відміну від ось цих томатів, ці зійшли швидше. І мені вони сподобались, так швидко зійшли, то я ще трохи кинула в окремі стаканчики, уже просто сухого насіння полила і у целофановий пакет замотала, і теж зійшли. Ну, сходили, стояла ось ця плошечка, вона стояла в мене на батареї спочатку, поки вони зійшли, а потім уже я розкрила, і ось отак і вони ростуть у мене. Ну, ось я вам оце розказала про ці томати. Звичайно, я вже буду сіяти, наприклад, уже скоро буду сіяти інші томати гноми. Розкажу вам, покажу, які я сію, які я купила. Ну, є відео, кому цікаво, подивіться, можливо. І де купити, я теж вам кажу, що я купувала у Юлі. І фото <clears throat> цієї рожевої троянди, я вам покажу його зараз. Це фото саме Юлі Кені Городньої. Так вона підписана на сторінці у своїй, на своїй сторінці у Фейсбуці. Томати я ще буду, гібридів у мене немає томатів, я буду їх купувати, покажу вам, які я хочу купити, які я вирощувала. Я вам не показувала томати гібриди, ну якось забула <laughs> зняти відео про томати гібриди, але в цьому році обов'язково зроблю. Кому цікаво, буду знімати відео, ще показувати, як вони будуть себе далі вести, як вони будуть плодоносити, квітувати. Я надіюся, що мені вдасться все-таки виростити ці томати гноми у горщиках. І покажу, яке насіння купую.
Саме гібридів, тому що сортових томатів у мене досить таки багато. Мені ще і моя підписниця Наташа передала, я буду їх сіяти, і купила я, і в Каті Бойко купила, в Аліни Безкаравайної купила гарні, пригарні, і в Юлі. Заходьте, до речі, це не реклама, просто я знаю, що дуже важко знайти томати і натрапити на нормальні сорти і на справжні, не підробки, от так як кажуть, з огірками. Тому заходьте ось саме до цих дівчат на сторінку Facebook, і вони вас не розочарують. Дуже відповідальні такі жіночки, чесні, принципові. Тому я рекомендую. На все добре, до побачення, до нових відео.